Мешканці лісу восени. Осі, яка красива пора року Все навкруги вкрите золотистим листям. Але не за горами зима. Вже пролітають сніжинки, віє прохолодою. Через це ми з вами почали тепліше одягатися. А що ж зараз роблять лісові мешканці? Ну, ми завітаємо до лісу. Не дізнаймося, чи дикі тварини восени готуються до зими. Друзі, а хто це? А це ж вовк. Вовки взимку не впадають з плячку і спокійно переносять холод. Вони не змінюють колір своєї шубки, адже вони хижаки, і захисний колір шуби їм просто не потрібен. І змінюється тільки її густота. Хутро стає дуже пухнастим і густим. Це дозволяє дикому звіру підтримувати температуру тіла і переживати навіть люті, морози і вітри. До приходу зими вовки починають збиратися разом. зграї так набагато легше вижити взимку, добуваючи собі їжу. А це їжачок, перш ніж лягти в сплячку, він повинен підкріпитися гарненько, стати таким собі товстунчиком – Адже худий і кволий їжачок до весни навряд чи доживе. Ось він і бігає восени, намагається наїстися якомога більше. А ви знаєте, що їсть їжачок? Жаб, черв'яків, жуків, равликів, ящерок, мишей. Ще він любить поласувати лісовими ягодами і грибами. А це білочка. Для того, щоб вижити в сильні морози, вона повинна добре харчуватися, звідки взимку білці, брати їжу. Адже все навколо вкрите білою ковдрою і горіхів зовсім не видно. Про це білки повинні подбати восени. Вони збирають жолуді, горіхи, гриби, ховають їх в дупла дерев, у траву і мох. Буває таке. Що білочка так добре заховає свою їжу, що взимку сама не може її знайти. Вони заготовляють для себе і гриби, які сушать, розвішавши на гілках або розклавши на пеньках. Перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло, дупло. Білка готується до зими не тільки роблячи запаси. Не забуває вона і поміняти літню шубку на зимову. Зимова шубка у білки сірувата і набагато тепліша, ніж літня. А це хто заховався під кущем? Та це ж лисичка. Вона не дуже готується до зими. Свій колір шубки лисиця до зими не змінює. Але її шубку не впізнати, вона стає товстішою, яскравішою і пухнастішою, а ведмедик готується до зими ще з літа. Він готує собі затишний берліг. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій будинок. Вони шукають печери, рови, риб, ями, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матраць. З гілочок ялини. Коли випадає сніг, він маскує свою схованку, щоб зберегти в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Ведмідь може пролежати в берлозі, не доторкнувшись до їжі та води протягом семи місяців. А це зайчик. Зайці готуються до зими ще восени. Головна частина підготовки зайця до зими зміна шубки. Сіру шубку він поступово змінює на білу. Ще зайчик готується до зими, змінюючи свої звички. Якщо влітку зайць вільно скаче по лісі, то взимку він риє нори в снігу, а іноді навіть у укопиця в Отримуючи відразу дах і їжу. Чудова була прогулянка. До побачення!